Вас дотримуватися позначених соціальних дистанцій.
Доброго дня, шановні пані та панове. На цьому рейсі командир літака Пущев Олег, я Олексій, старший бортпровідник, і разом з моїми колегами, колегами Тетяною та Христиною ми будемо піклуватись про вас протягом рейсу. Тривалість польоту до Чернівців одна година десять хвилин. Бажаємо вам приємної подорожі.
Пані та панове, безпека пасажирів є пріоритетом нашої авіакомпанії. Тому дозвольте привернути вашу увагу до аварійно-рятувальних засобів на літаку А Т Р сімдесят два. На час демонстрації, будь ласка, не користуйтесь навушниками та електронними приладами. Ladies and gentlemen, safety of passengers is priority of our company. May we have your attention on the safety aspects of this A T R seventy-two aircraft. Please don't use electronic devices and headphones during this demonstration. Зараз ми демонструємо, як ремінь безпеки застебнути, затягнути та розстебнути. We are now demonstrating how the seat belt is Fasten, tighten and unfasten. У А Т Р сімдесят два чотири аварійні виходи. Кожен з них має червону позначку Exit. Світлові на підлозі вкажуть на найближчий до вас аварійний вихід. Два виходи по задній частині.
Пані та панове, нагадуємо, що використання захисних масок є обов'язковою умовою перевезення, тож просимо вас берегти своє здоров'я та поважати оточуючих і не знімати маски протягом всього польоту. Дякуємо за увагу. Ladies and gentlemen, let us remind you that wearing a protective mask is now a mandatory condition for all the flights. Please take care of yourself and respect others and do not remove your face masks while on board. Thank you. Шановні пасажири, за декілька хвилин температура в салоні вирівняється і буде комфортною. Зараз ми пропонуємо вам скористатися індивідуальною вентиляцією. Просимо вибачення за незручності. Cabin crew, take seats for take.
Пані та панове, нагадуємо вам, що на борту нашого літака категорично заборонено паління, використання електронних сигарет та вживання принесених з собою алкогольних напоїв.
Uh, Good afternoon, dear ladies and gentlemen. It is your captain speaking from flight deck. On behalf of Windrose Airlines and our crew, you are welcome on board A T R seventy-two six hundred operated flight to Chernivtsi. We will fly over uh, Vinnytsia city, then Chernivtsi. The flight altitude is four thousand nine hundred meters, average speed four hundred seventy kilometers per hour. Outside temperature is six degrees Celsius below zero. On the route today, we expect a good weather, as forecast light time to time is possible moderate turbulence. The weather is in uh, Chernivtsi is fine, outside temperature is thirteen degrees Celsius above zero. We expect
Наша місія полягає у впровадженні звички українців подорожувати Власною країною літаками. Відкривайте з нами наші українські міста, адже переліт саме зараз стає доступним, короткотривалим і зручним, як ніколи. Середня ціна квитка складає тисячу шістсот гривень. В разі завчасного придбання за три місяці тариф буде від шестисот сімдесяти Air Travel Card with fixed minimum price and will not change in case of an urgent travel. You can buy tickets on Windrose dot com. Kyiv, Харків, Дніпро, Запоріжжя, Кривий Ріг, Херсон, Миколаїв, Одеса, Львів, Франківськ.
За двадцять хвилин ми здійснимо посадку аеропорту міста Чернівці. Температура повітря становить тридцять градусів за Цельсієм.
Будьте уважні та обережні, відкриваючи багажні полиці. Перед виходом переконайтесь у тому, що ви не залишили свої речі у літаку. Від імені авіакомпанії «Роза Вітрів» екіпаж дякує за ваш вибір. Нам було приємно піклуватися про вас протягом всього рейсу. Ми сподіваємося, що ви задоволені польотом та будемо раді зустріти вас знову на борту нашого А Т Р сімдесят два. A pleasant journey. Thank you and goodbye. Connecting Ukrainian cities, connecting with important things.
Там на шкафу справа.